Ну, романтичні, але бурхливі події, тому що про викриття зради просто під час концерту гурту Coldplay. Під час виступу музикантів камера на великому екрані показала не фанатів у захваті, як планувалося, а CEO IT-компанії в обіймах його HR-менеджерки.
Попав дядько. Да, такий <laughs> романтичний, начебто, момент став от вірусним. Відео вже зібрало.
Ще раз покажіть.
Да, давайте ще разочок. Відео вже зібрало понад 10 мільйонів переглядів. А ну, давайте дивимось. Ось цей момент, коли вони помічають.
Опа!
Опа! <laughs> Як це спалилися, да? Ну, тож навряд чи дружина цього героя та його діти не помітили цього відео. Думаю, передивилися, лайкнули і написали коментар. <laughs> Кажуть, що після цього він шукає тепер не нового HR-менеджера, а нову квартиру.
Все логічно.
Правильно, пішов гулять, да, лісом, вальсом. Ну, а <clears throat> давайте тепер про більш романтичні і приємні події. Кохання без гальм і весілля за тиждень. Донька Олі Полякової, 20-річна Марія, вийшла таки заміж. І це всього через 2 тижні після заручин. У своєму інстаграмі дівчина поділилася ніжними кадрами з чоловіком Еденом Пасареллі, обійми, поцілунки і блиск новеньких каблучок. Цікаво, how much ці каблучки.
Оля Полякова теж не стримала емоцій, виклала відео із розпису. Зірка написала, що пишається донькою і бажає молодятам великого кохання. Ну а ще більше зіркових новин дивіться далі у нашій традиційній рубриці «Шоу-біз».
Шоу-біз на зв'язку. Через балакучість своїх жінок прокурор залишився без роботи. А відверта сповідь Джері Хейл під назвою «Пісні з матки» підірвали мережу. Ну а справжньою родзинкою випуску є райдер зі шматком ізоленти та наркотичними речовинами. Детальніше про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче! Заступника керівника екологічної прокуратури Олександра Малєєва хочуть звільнити після того, як дві його кохані, колишня і теперішня, розповіли про його справжні статки в шоу «Супермама». Нинішня дружина Аня похизувалась перед камерами розкішним будиночком у Бучі. Ще й проговорилася про квартиру в Одесі. Каже, літає туди-сюди, наче чайка, тільки з пакетом Гуччі.
Ми винаймаємо 130 квадратних метрів.
В тебе такий гарний великий будинок. І скільки коштує такий будинок, щоб винаймати?
Я цими питаннями навіть не цікавлюсь.
А от колишня дружина прокурора Таня живе скромніше. Жінка мешкає у столичній двушці на 56 квадратів за 15 тисяч гривень на місяць. Працювати не працює, каже, колишній забезпечує. І не так уже і погано годує. 30 тисяч на місяць. Правда, чорним налом. Ні копійки в декларації. Найцікавіше, що дві половинки прокурора ще й подружки. Теперішня жаліється, мовляв, хай би вже Таня знайшла собі нового чоловіка і розвантажила їхню родину. А то, знаєте, luxury життя не гумове. Прокуратура вже досліджує усі сімейні закутки прокурора. Ну а чим закінчиться ця історія, думаю, стане відомо вже дуже скоро. Але якщо пан Олександр таки сяде за грати, комусь таки зможе сказати.
Дуже смачно. Дякую за обід. Я тебе дуже кохаю.
От халепа, поки ми тут зловтішалися над викриттям корупції у прямому етері, пан прокурор вже встиг дати пояснення. Що ж, давайте подивимось.
Необхідність оренди будинку обумовлена умовами телевізійного шоу, оскільки фактично дружина та діти проживають в місті Одеса, а він, Малєєв Олександр, винаймає однокімнатну квартиру в місті Києві, яка за умовами передачі не підходила для зйомок як житло, у якому мешкає родина з трьома дітьми. Додатково Малєєв Олександр зазначив, що все сказане його дружиною та колишньою дружиною на телевізійному шоу не можна сприймати за правду, оскільки формат телепередачі передбачає змагання, а тому його учасники є нещирими у своїх висловлюваннях, і все сказане направлене виключно на популяризацію гарних стосунків у сім'ї після розлучення і здобуття перемоги у шоу «Супермама». Крім того, зйомки тривали тиждень, а програма тривала менше однієї години. Зрозуміло, в сюжет не входив увесь відзнятий матеріал, і що з метою більшого охоплення переглядів серед глядачів та підняття рейтингу передачі, редактори побудували відеосюжет, який увійшов у телепередачу так, щоб він був цікавим телеглядачам, в тому числі шляхом компонування відрізків записів.
Ну тепер усе зрозуміло. В усьому винні жадібні до рейтингів телевізійники. А пан прокурор лише хотів просвітити морально дезорієнтоване суспільство взірцевим прикладом розбудови екологічних стосунків з колишніми дружинами. Віримо, розходимось. Нова музична сенсація в шоу-бізі. Українська співачка та авторка пісень Джері Хейл шокувала інтернет зізнанням. Її пісні зароджуються прямо в матці. Зірка поділилася з фанатами інтимним творчим процесом. Кожна її пісня – це ніби запліднення Святим Духом, каже співачка.
Коли я розумію, що зараз з мене виповзе пісня, це буквально те, як я відчуваю цей процес. Це схоже водночас на збудження. Це можна назвати запліднення Святим Духом?
Користувачі жартують: у цьому процесі з нею поруч і мама Тереза, і Діва Марія. Що тут додати? Богемна багатодітність. Музичні фанати вже вишукуються в чергу на хрестини нових хітів. Здавалося б, райдер наших зірок уже давно нікого не дивує. Ну, коньячок, водичка, фрукти. Але хіп-хоп гурт «Курган і Агрегат», схоже, вирішив здивувати всіх. Мережу злили, буцімто їхній райдер, якщо він справжній, то виникає лише одне питання: для чого їм це все? І так, обов'язковий пункт райдеру – ізолента один шматок. Цікаво, що вони планують ремонтувати. Далі три дезодоранта. Кажуть, без них хлопці на сцену не вийдуть. І поки дехто замовляє червону ікру, Курган і Агрегат просять дорогі горішки, дитячий крем і шампунь. Все для зіркового блиску. Але родзинка райдеру – заборонена речовина, назва якої дуже співзвучна з назвою екзотичного горіха. А якщо його не знайдуть, кажуть, суперклей теж підійде. Схоже, пацани знають, як тримати публіку в тонусі. Самі ж артисти злив не коментували, мабуть, дуже зайняті переглядом журналу «Каламбур». А поки у мене всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.